Їм вдалося утримати Чернігів, північну фортецю українців. Попри ворожий натиск, авіаудари і постійні артилерійські обстріли, попри руйнування та жертви серед містян. Українські сили оборони не пустили ворога у Чернігів, а згодом ще й відтіснили угруповання противника за державний кордон.
На нашому напрямку так активно почався бойові дії, що у нас одразу перші завдання були по обороні. Да. Перша наша задача була це зайняти аеродром Півци. У нас на північному напрямку з Чернігова знаходиться наша перша ротна група, вийшла туди і зайняла оборону. Там вже е, готувала оборону, соответственно, готувала інженерні споруди, витягувала блоки на взльотну полосу, щоб вони не змогли скористатися, то есть, посадкою. І вже там, грубо говоря, починались, ну, наші перші бої.
Ніхто не чекав настільки активної масштабної фази наступу росіян по всім рубежам, зазначає командир військової частини.
На ранок, коли прийшла інформація, це у нас перше, що я узнав, це був прикордонний пункт Дніпровське. У нас туди скинули гранати з коптерів, там були перші поранені прикордонники. І оце мені чергова служба доповіла. Тобто спочатку я чергово доповів, я уточнив, позвонив прикордонникам по взаємодії, що правда, неправда. Потім вже почалась далі ну, накручуватися інформація, потім я вже дав команду, підняв військову частину, ну, привів бойову готовність, ну і почали працювати. В принципі, то якось понятно, да, це був шок, ну все одно до останнього ще думав, правда, неправда.
Нацгвардійці однієї з військових частин під командуванням полковника Ігоря Оринка зайняли оборону на одному з аеропортів, а двадцять шостого лютого вже тримали кільцеву Чернігова і розуміли – ворог не має захопити місто.
Тому що вже там з трьох напрямків йшли, нам визначили цю кольцеву Чернігова взяти оборону. Ну, грубо говоря, це була наша перша лінія, і на двадцять шостого там е, військовослужбовці першої танкової підбили перший танк на Кільцевій, це був танк командира батальйону. І е, ми з військовослужбовцями взяли, взяли в полон двох їхніх військовослужбовців.
Оборона Чернігова і той факт, що місто вистояло – результат мужності й наполегливої бойової роботи захисників обласного центру, яких, в свою чергу, усебічно підтримували місцеві громадяни. Звільнили Чернігівщину у квітні минулого року, та області досі оговтуються від російської навали. Крім того, росіяни продовжують обстрілювати населені пункти Чернігівської області.